Шалом, це Славко. Приємно, що ви мене вже не спокушаєте дивитися нашого люба брата Маркуса. Ну, що я вам можу сказати? Оце от розказувати людям, що українське військо досі совкове, це приємно тим, хто сидить за зомбоящиками. Тим, хто за зомбоящиками не сидить і з цим військом стикався, це оповідати не над, не надо, розумієте? Я скажу так, доля двісті одинадцятої бригади показує нам, що нічого тут вже не реформувати. Як ви розумієте, бригада була створена вчасно. Завданням її було і не один міст ми мали понтонно-мостовий, зробити вчасно двадцять третього року переправу на, через Дніпро і не одну, і забезпечити наступ на півдні. Як ви бачите, бригаду розміняли на безліч маленьких містків на сході. Так само от з, міста, з мостами, с понтонно-мостовыми сооружениями поступили так же, как с личным составом, техникой и всем прочим, розміняли на сході. Те, що за сто тисяч, розумієте, кого звинувачувати в тому, що вони за сто тисяч премій бойових будують будиночок командиру бригади? Не один будиночок командиру бригади, збудований навіть під Броварами. Я цих вояків бачив, вони он в парикмахерскую ходили стричься. Мені ж все доносят, как вы понимаете. Связи же остались, источники ж до сих пор же ж человек. Человек же ж, большинство ж не за деньги стучало, а за идею. Они сейчас за идею стучат. Так ось, зрозумійте, це не реформувати. Кого звинувачувати? Того, хто цей будиночок наказав будувати, чи того, хто його будував? Риба гниє не з голови, я вам казав, риба починає гнити однаково. Брюшина її заражає. Ну, плюс і да і під луску. Короче, це ж процес разложения органических тканей, он же повсеместный. Ну, може, яким боком лежить. Може, в тилу більше, якщо так, чим на фронті. Це не виправити вже ніяк. І ми це бачимо по стану нашої оборони зараз. Але я хотів не про це поговорити. Так от, правильно написали, каже, що їх вішати хочете. Мілітар комісіон рішили собрать. Розумієте, він же явно освічена людина, він що Швейка не читав. Попробуйте надуть слави поросенка. І це ж сама людина, яка з того користається, сама це і облічає. Ви розумієте, що мене завжди умиляло? Українець може облічати то, з чого живе, сам. Це завжди мені було неетичним трохи, але за смаки не сперечаються. Що я тут так, ну це правильно, так, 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 правильно.
І всі вдячні, а де, а це тільки замполіти, знаєте, як казав Віталій, що только, говорит, замполиты любили солдат приторной фальшивой любовью. Ни солдат офицера не должен любить, ни офицер солдата, потому что офицер суть управляющий насилием, а армия создана только для одного — до сеяния насилия. А оце от звинувачення моє, що я хотів приєднати Придністров'я до Ерефії, ми Придністров'я хотіли приєднати до України. Вже танкова армія з Новоград-Волинського рушила і дійшла до кордону. триста-чотириста кілометрів ще дев'яносто першого року танки були спроможні українські пройти дев'яносто другого, власне, вибачаюся. Але Чорновіл ваш не дав це зробити, підняв гевулт, видав це як справжній український патріот. Я то там був, я то те все чув навіть від Чорновола. Дарма ми суку тоді не зарезали. Була можливість. Так, що тут мені ще? Ну, правильно, це ви кажете, ну так ясно, ну, це заміни. Ну, це все, пане Микола Довгаль, ну це ж очевидно, як їх приймають. Так, що тут, крім нашого Маркуса? Так, всі роблять браковані, ну, слухайте, ну, я розумію, що всі роблять браковані деталі, але повернемося. Знаєте, чому Путін назвав чотириста двадцять чимось тисяч контрактників? Тому що він підганяє під втрати. Оці цифри Путіна, призову, виробництво техніки, все цього бреда, вони підганяються під малі темпи просування і під великі втрати. Оці от цифри, їх треба коррелировать не з производством, насправді, ні з чим, з расходом личного состава, з расходом техніки. Це щоб ви розуміли і не вздумали у мене спрашивать про оце їхнє совещание в Міністерстві оборони, тому що ці люди відірвані від життя так само, як, розумієте, це обратна сторона слухачів Маркуса. От ті, що там на колегіях Міністерства оборони собираются, они также оторваны от жизни. Ви розумієте, військо – одна з найнеефективніших структур ділових. Насильство є одним з, най... з найнеефективніших і найзатратніших процесів. І те, що хтось його раціоналізує, пробує приватизувати оці гроші замість того, щоб змармувати, ну, самі розумієте, вистріляти це мінами, спалить это все, или перевести в доход, то, ви розумієте, нормальна людська спроба зробити це вигідним, рентабельним приводить до воєнної катастрофи, як правило, такі от парадокси військового будівництва, але ви їх ніколи не зрозумієте. Чому я проти Маркуса? Я не проти Маркуса як такого, я проти Маркуса зараз. Говорити про це зараз – це наші сосиски. Це все равно, що говорить после наступления Керенского восемь на семнадцатого года. У семнадцатого только одно было понятно.
Додержите войска завесы до мира. От розумієте, назад завжди був дивно, що Юго-Западний фронт тримався довше, ніж Западний, але війська завесы сохранились на Западном фронті, бо все-таки от оцього от українського безладу не почалося після Берестейського миру, спокійно відійшли на позицію Білорусі, ж здали без, безконфліктно. Отакі от кілька розірваних думок, тому що, ну як вам сказати, ну, за Орбана і Фіцо, от до чого я все вів, згадав. Як Європа дійшла до такого, як от ми, чому ми двоюрідні брати, чому Трамп каже, що от не надо, що там люди не живуть, незачем вам уже возвращаться в это дикое поле. Чому, чому людство не зробило висновків з Другої світової війни і після розділу Чехословаччини хоче розділу України так наполегливо? Це все доводить тезу існування Бога і неспроможності морального зростання людства. Розумієте, гріховність людства лишається такою самою. Це дуже важливо. А чого ми хотімо? І коли вам щось не подобається в реакції Заходу, чому вони такі ідіоти, чому російський фашизм для них не фашизм, а українці вони звинувачують в нацизмі. Ви завжди собі давайте відповідь, ибо последние времена грянули, розумієте, антихрист, последние времена, так і має бути. Так що ми в цьому бедламі, може, дуже небагато розумних. Щоб я ця кішка не піддається на міномети, вона сьогодні чогось ховається. Ну, зраду я вам, ну подивіться, що цю розказку я скажу, але краще почитайте нашого о, кривавому режиму. Так, вовк розповідає ягнятам за життя овець. Так, антиукраїнську позицію пробую пропагувати. Так, пробую. Тому що зараз реформувати українське військо – це його завалити в обличчі ворога. Ви розумієте, в чому страх? У Путіна, от він говорить, що він за український народ, у нього нема українського уряду в екзилі, у нього нема українського комітету. Якби з нами воював Сталін, то у нього ж зараз уже комітет був свободних українських офіцерів. Уже б дивізію з українських военнопленных імені какого-нибудь, ну якщо не Сидора Ковпака, то любого вам Палія будувалися. Правильно, любого Івана Сірка, б уже якась бригада воювала українська. А непохитність Путіна така сама, як непохитність Заходу проти Німеччини в Другій світової війни. Він хоче, щоб ми загинули до основання. І перед обличчям такого ворога щось реформувати.
Ну, що я вам можу сказати на це все?
Это настоящая зрада будет.
Ну, пробували, розумієте, пробували сімнадцятого року австрійці робити реформу. Єдине реформу німці трохи зробили сімнадцятого року реформи і погнали всіх в смертний бой. Ви бачили наступлення Міхель, як вони дітей погнали в смертний бой? І замали би, може б і перемогли, якби ж не сто поганих американських дивізій. А зараз, я скажу, сто поганих дивізій нема. І от хто устроїть бойню на фронт, той і буде на горі в цьому ганебному Берестейському мирі. Ми такої бойні на фронт не влаштуємо через комплекс причин, то нащо лодку розкачувати? Бай.